Вот это эти господа музыканты дуреют. Что это вы, блядь, приперли? Что это за хуйня, блядь?
Та провод.
Провод як почка стоїть?
Це у нас штука для того, щоб ваш голос звучав набагато яскравіше і круче.
Це типа, якщо я ніхіра не вмію співати, я буду співати в цю штуку, і в мене буде класний голос.
Да, ти будеш. Да. Ну да, він в тебе і так класний.
Типа, зіронька палай, зіронька палай, мовчи, мовчи! А оце що за ці штуки, типа?
А це мікрофони.
І два мікрофончика.
Один у нас іде Shure SM7B, це динамічний мікрофон для запису дикторських голосів, для запису акустичних інструментів.
Угу.
Така
А
А це що за тема?
шкатулочка.
це в нас шкатулка щастя.
Это золото.
Називається вона Neumann TLM 103.
Офигеть, бля.
Це король мікрофонів студійних.
Король мікрофонів? А можна я там, а ну дай мені раз-раз сказати.
Так, от дивіться.
Раз, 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 раз.
Це перше, що сказано в легендарний мікрофон: раз, раз, один, один, чути, чути, є.
Один, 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 чути? Є. Буде новий трек. Друзі, хто хоче пісеньку під ключ, студія в Києві, лишаю сторінку під цим відео. Слава українцям!